Вітаю, мої любенькі дівчатка, мої квіточки. Ось про що я хочу з вами сьогодні поговорити, поділитися думками. А, дуже багато в спілкуванні або на консультаціях, або при якійсь взаємодії слухаю жінок, і в кожної сквозить якесь невдоволення собою, своїми обставинами, своїми стосунками, своєю життєвою ситуацією чи якимись окремими її е, частинами. І от, знаєте, прям аж відчувається, що людина порівнює себе з іншими і, і ніби е, свідомо це чи несвідомо, відкрито, чи е, якось, можливо, навіть і е, завуальовано, але все одно порівнює людина сама е, себе з іншими людьми. Розумієте, зараз соціум такий, що він нав'язує нам, хочемо ми того чи не хочемо, особливо якщо в людей там, можливо, самооціночка така не на належному рівні, чи, можливо, обставини якісь такі обтяжені. Зараз ми всі вибиті з норми, з нормального свого життя. Ну і, відповідно, весь час люди порівнюють, ну чого в того так, а в того так, а в мене так, та така, та така, а я така. Хочемо ми того, не хочемо, ну, соціум на нас впливає. Впливають дуже різного роду гуру, різного роду блогери, інфлюенсери, ну, і так далі і тому подібне. І от багато хто з людей от піддається такому впливу і порівнює себе, і порівнює себе, і завжди якось рахунок не в їхню сторону, власно. І абсолютно нормальні, класні жінки, суперовські, талановиті, ресурсні, успішні. Але от, от якийсь черв'ячок такий їх гризе, і оці сумніви, і оце от весь час порівняння, воно, ну, достатньо сильно псує життя. Що я вам хочу сказати, який е, подарувати лайфхак. Слухати можна будь-яких авторитетів, будь-яких там е, е, публічних людей. В кожного буде дуже суб'єктивна думка. В людей різні вірування, різний досвід, і життєвий, і духовний, і практичний, різні надбання, різні життєві програми. Тобто, що я хочу сказати, вони просто люди. Вони просто люди, просто з набором якихось інших відмінних від вас якостей можуть бути. Але жодна людина не є істинною ні в першій, ні в останній інстанції. Це просто люди. Вони так само живуть в цьому світі, так само роблять свої помилки, і вони так само рухаються своєю якоюсь дорогою.
Де можна черпати абсолютно правдиву істину, інформацію або докази, або на що можна спертися? Це в природі. Природа ніколи не збреше, ніколи не зманіпулює вами, в неї немає мети вас змусити думати якось, як вигідно їй, наприклад. Да? Вона не хоче від вас нічого, власне. Я от багато років займаюся збором трав, багато часу проводжу на природі, дуже глибоко взаємодію і з рослинами, і з царствами, і з стихіями природи. І я вам скажу, що якщо от спостерігати правильно, якщо вдумливо, з довірою, розслаблено, созерцать є таке слово, да? То природа дає відповіді абсолютно на всі запитання. В природі є відповіді абсолютно на всі запитання. Ну от, здається, де там сімейні якісь е, ускладнення, де виховання дітей, де там духовний ріст, де кар'єрне зростання чи будь-які. І здається, ну чим нам, наприклад, ті самі рослини, чи комахи, чи тварини можуть допомогти. Всі процеси є в природі. От гарантую, от дайте мені будь-яку ситуацію, я вам точно покажу приклад з природи, який буде відповіддю на ваше запитання. Чи це вода, чи це ріка, чи це квітка, чи це небо, чи це вітер, чи це комахи, чи це бджоли, чи це там прайд, чи це стадо якесь, розумієте? Там обов'язково знайдеться відповідь на ваше запитання. Ну, інша справа, що чомусь нам вбили голову, що вінець природи – це людина, не головний паразит на планеті, а от вінець природи. І от, от, от это вот ваше все, вот это вот комашина ваша возня, от до людей якби не відноситься, бо ми ж великі, ми ж, ми ж прям от такі-такі. Да? Ну, а насправді ми всі взаємопов'язані, і е, людям би ще повчитися розуму е, і адекватності мислення у тварин і комах. Так от, який лайфхак я хочу дати конкретно жінкам? Дивіться, е, глянула я сьогодні на свій садок. Хризантеми нещодавно відцвіли і ще такі стоять ледь приморожені. А зате морозник, ніжна така біла квітка, морозник, він себе почуває дуже класно, він як цвів, так і замерз, він ще навіть не заховався від зими. А примулка, вона заховалася під землю, але вже там формує собі малесенькі такі брунючки, тому що вона буде одна з перших, ще сніг не зійде, вона почне цвісти. А ще є пролісок, а ще є конвалія, а ще є троянда, а ще є сосна, а ще є гладіолус, а ще є, наприклад, пирій, а ще є полин.
Розумієте? Є дуже багато всього рослин Боженька створив, і що йому не було що робити, отака фантазія, да? Він там розсіяв по мільйони типів рослин, ті холод витримують, ті спеку витримують, ті ростуть в пустелі, ті ростуть на е, камінні, тим, ті навпаки хочуть в болоті стояти і тільки тоді себе почувають добре і цвітуть. Ті осінні, ті зимові, ті цілий рік ростуть, цвітуть, плодоносять і так далі. Тобто кожна рослинка, кожна комашечка, кожен вид е, тварини, вони потрібні. І світ став би набагато е, біднішим, якби, наприклад, у нас, от, от Полісся в нас, да, Україна таким з континентальним кліматом, коли літо міняється на зиму різко. Ну, от були б у нас всі тільки пролісками. Ну, чудові рослини, радість така весняна, але вони відцвіли, і далі що? А далі нічого. Або були б у нас, наприклад, всі стрункими і прекрасними берізками. Або всі рослини були б тільки троянди, навколо одні троянди. Колючі, такі капризні, які треба доглядати, але прекрасні, ароматні, чудові, які квітнуть і розвиваються тільки при сприятливих умовах. Уявіть собі світ, в якому тільки троянди, які цвітуть короткий період, ну, власне, і все. А треба рослини, які е, годують пташечок, є рослини, які годують там, на яких ростуть шишечки, на яких ростуть плоди, наприклад. Так? А, ну і так далі. Кожна жінка, давайте про жінок сьогодні. Кожна жінка – це квітка, це певна квітка. Я вам раджу таку а, задачку для себе чи завдання. Зануритись в себе отуди в глибину і уявити, а з якою квіткою ви асоціюєте себе? От з якою квіткою? Комусь це буде конвалія, комусь це буде шипшина, можливо, да? Комусь буде акація, комусь буде скромна синя волошка, комусь буде троянда, а комусь буде тюльпан. Не буває однакових людей, не буває уподобань, не, не буває однакових е, квіток. І кожна рослина має свій характер, кожна рослина має свою мету, кожна рослина має свій життєвий цикл. Так само кожна людина, вона абсолютно, абсолютно унікальні. І ніхто не повинен бути схожий на когось іншого.
Чим більш буде е, гарних, самодостатніх, різних, унікальних людей, тим цікавіше буде жити, тим більш наповнене буде життя у всього людства. Тому оберіть рослину, яка з вами асоціюється, і дозвольте собі бути прекрасною такою, як вона є в природі. Живіть по її циклам, живіть по її програмі, живіть так, як їй класно, щоб вона цвіла, розвивалася і виконувала е, свої функції, насіннячка, квіти, плоди, фрукти, шишечки, е, те, що їй положено, і насолоджуйтесь цим. Перестаньте себе з ким, будь з ким порівнювати. Не слухайте, коли вам говорять, як вам жити, на кого бути схожими, які ви повинні бути, і от тільки так і ніяк інакше. Вчіться у природи, слухайте природу і залиште себе в спокої. Ви прекрасні, ви самодостатні, і без вас, такої унікальної і прекрасної, світ стане трошечки більш сумним і неповноцінним. Все, що я хотіла сьогодні вам сказати. Люблю вас. Бережіть себе.